Вітаю, друзі! З вами знову гурток «Народознавства» і я його керівник Максименко Марина Анатолівна. І як ви, мабуть, вже побачили з обкладинки нашого заняття, сьогодні ми знову повертаємося до теми світового дерева. Чому кажу, що повертаємось? Тому що ті, хто працює зі мною вже не перший рік, знають, що ми до цієї теми зверталися і у витинанках, у вишивці, говорили про значення дерева в традиціях і обрядах українців. І от сьогодні ми знову до нього повертаємося. Що ж таке дерево життя або світове дерево? Дуже поширений міфологічний та релігійний мотив, який символізує собою світобудову, де коріння відповідає за потойбічний світ, підніжжя стовбура – це світ людей, і крона дерева – це світ богів. Поширений в багатьох культурах світу, і не виключенням є наша українська. В українській культурі світове дерево відоме як дерево життя, або просто дерево, або інколи його ще й асоціюють з деревом роду. Ніші українські колядки доносять до нас уявлення про те, як з хаотичного первинного океану все ж таки з'явився світ. В них йдеться про ті часи, коли ще не було ні неба, ні землі, а було лише море хаосу. І саме зі світового дерева розпочинається впорядкування Всесвіту.
Що ж нам було світа початка? Не було нічого, їдна водонька. На той водоньці їдне деревенько, на тім деревеньку шовкове гніздо, а в тім гніздечку три голубоньки. Не три голубоньки, три ангелоньки. Южся впустила в глибокоє море, глибокое море на самоє дно. Винесли там три пожитоньки. Перший пожиток – возимо жито, возимо жито людям на хлібець. Другий пожиток – яру пшеничку, яру пшеничку на проскіроньки, до служби Божої, до церквоньки. Третій пожиток – зелену траву, зелену траву для худобоньки.
Я думаю, ви звернули увагу на той фоторяд, який був вам представлений. І ще раз згадали, як виглядало дерево життя, дерево роду, і наскільки часто цей мотив зустрічається саме в мистецтві українців. Ви побачили і вишиті рушники, і писанки з цим зображенням, і посуд. Тобто цей символ був дійсно дуже вживаним. І от, відповідно, і ми сьогодні з вами спробуємо створити своє світове дерево.
Якщо ви часто буваєте на тенетах інтернету, ви знаєте, що таких дерев є велика кількість, але ще раз зауважу, що це символ взагалі не тільки український, а навіть світовий. Тому, відповідно, кожен намагається зробити його. Тому, від, тому таких відеороликів ви знайдете чимало. Але якщо ви продивитесь ці відеоролики, ви побачите, що кожен майстер все ж таки, ну я... Ви побачите, що маючи навіть схожі алгоритми його виконання, все одно всі роботи різні і у кожного вони вийдуть по-своєму, тому що кожен відчуває і бачить всесвіт і своє дерево роду, і дерево життя по-своєму. От і ми з вами сьогодні спробуємо створити цей поки що тільки основу. Можна було б залишити його вже і таким. А, бачите, так. Можна б його залишити було вже і таким, але, як на мене, це більш зимовий вигляд, і я хочу його дещо оживити, скажімо так. Я хочу створити весняне дерево, і тому наше заняття ми розділимо на дві частини. Сьогодні ми створимо оцю основу, яку, я ще раз повторюся, можна використовувати уже як готовий виріб. А на наступному занятті обов'язково додамо ще й квітів нашому дереву. Так, не буду довго вас відволікати. Приготуйте, будь ласка, матеріали. Сьогодні їх потрібно небагато. Все, починаємо працювати.
Так, отже, сьогодні для роботи нам потрібна основа. У мене вона така металева, діаметром тридцять сантиметрів. Якщо основи у вас немає, можна зробити її з картону, як ми робили для віночків, так, різдвяних. Далі ножиці, відповідно. І е, можна взяти шпагат, або якщо ви хочете, щоб дерево було, наприклад, зеленого кольору, то можете взяти пряжу зеленого кольору. У мене воно буде зі шпагату, або ми ще називаємо джутовий шнур. Так? Ну і метр для того, щоб виміряти собі мотузочки, з якими будемо працювати. Все, на сьогодні більше нічого не знадобиться. Починаємо працювати. Починаємо ми з того, що нарізаємо собі такі мотузочки довжиною я беру півтора метри, для того, щоб можна було спокійно з ними працювати, скручувати і формувати крону дерева, як я собі захочу. Так? Я зробила їх двадцять штук, оскільки у мене чималий такий діаметр, да, основи. Якщо у вас основка буде менше, то можна зробити і менше мотузочок. Це наші гілочки, тобто те, з чим ми будемо працювати, з чого будемо формувати крону дерева, сам стовбур і корні. Так? Є.
Так, і тепер приступаємо до обмотування, для того, щоб ці наші мотузочки не з'їжджали, да, і в одне ціле, тому що така досить слизька у нас, да, металева ця основа. Ми обмотаємо її шпагатом.
Так, коли основу ми обмотали, далі петельками, як макраме, закріпляємо наші ниточки, ті, що будуть гілками, і з них ми будемо формувати і крону дерева, і стовбур, і коріння. Так, якоїсь певної відстані між ними рівно не треба робити. Можна розмістити їх в різних місцях, тому що це ж дерево, так, тому може бути в довільному порядку ці гілочки. І нав'язуємо. Так, нав'язали. І на цьому етапі, якщо ви не будете робити квіти, то можна, наприклад, наживити намистинки на гілочки. Дивіться далі. Вже, якщо б ми навіть просто такою забрали, скрутили, вже б у нас дерево вийшло, так? Таким чином. Але можна ще попереплітати між собою гілочки, щоб таку структуру більш цікаво зробити. Що ми зараз і зробимо. Так, тепер міцно натягуємо. Всі ці гілочки у нас не з'їжджали, так? Таким чином, от я поки що тримаю. І підв'язуємо всі ці нижні зараз мотузочки, також зробимо з них коріння.
А тепер, бачите, що корені у нас вийшли так, різної довжини, тому що ми їх вигинали, так? Тепер для того, щоб додати трошки об'єму і в тих місцях, де у нас є такі прогалинки, ми можемо нав'язати ще, ще трохи шпагату, так? І таким чином додамо ще об'єму і трошки підв'яжемо. Так, і коли я вже е, дов'язала ці ще додаткові корінці, скажімо так, да, е, я вирішила все ж таки додати ще намистинки. Ми по корінню теж таким чином зараз розмістимо, для того, щоб зробити яскравіше. Отже, зав'язуємо. Вирішила їх на коротких оцих ниточках пройти. Можна подвійно, якщо дуже широкий отвір. Так, є. Наступна. Різної довжини зробимо. І от що у нас вийшло. Можна було лишити вже і так, але все ж таки я хочу, щоб наше дерево життя було квітучим, тому наступного заняття ми зробимо для нього квіточки. Все, а на сьогодні все. До нових зустрічей. Побачимося на наступному занятті.